Добрий вечір. Слідство інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Завдяки електронному декларуванню суспільство змогло дізнатися про статки практично всіх правоохоронців. Своє майно змушені були показати прокурори, керівники поліції і навіть судді з митниками. Єдине силове відомство, яке домоглося права не публікувати електронні декларації, це Служба безпеки України. Керівництво Ес Бе У оголосило інформацію про статки своїх працівників державною таємницею, розголошення якої може завдати їм непоправної шкоди. І з цим не посперечаєшся, адже враховуючи масштаби корупційних скандалів, в які потрапляють працівники цього відомства, мотив приховувати своє майно в них цілком очевидний. Особливо, коли йдеться про першого заступника голови Ес Бе У, який очолює управління по боротьбі з корупцією. Про це докладніше в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Ранок в елітному передмісті Києва. Житлові квартали з дорогими маєтками. З подвір'я одного з будинків виїжджає люксовий позашляховик Range Rover. За кермом молода жінка. За двадцять хвилин з воріт цього ж маєтку виходить чоловік, в якому наша знімальна група впізнає першого заступника голови Ес Бе У Павла Демчину.
А скажіть, будь ласка, це ваш будинок? Ні? А що ви там робите?
Я періодично його відвідую.
Що-що?
Періодично його відвідую.
Народний депутат Сергій Лещенко діяльність першого заступника голови Ес Бе У Демчини досліджує вже давно.
Він на сьогоднішній день фактично керує Службою безпеки України, особливо всім напрямкам, пов'язаним з бізнес-переділом ринку.
В ЗМІ сорокарічного генерал-майора Демчину називають наближеним до президентського фаворита Ігоря Кононенка та смотрящим за Ес Бе У від партії влади. Відповідальний в Службі безпеки за боротьбу з хабарництвом. Він сам став фігурантом численних корупційних скандалів.
Він був пов'язаний з горіховою мафією, яка, ви знаєте, силами Ес Бе У блокується Український горіх, який експортується в Європу, і вимагаються певні відкати за це.
А наприкінці дві тисячі шістнадцятого неабиякі пристрасті розгорілися вже на ринку скрапленого газу. В листопаді ес бе у запідозрила у фінансуванні тероризму дві компанії, які імпортують в Україну сировину. Та на цій підставі заблокувала роботу одразу шістнадцяти трейдерів скрапленого газу.
Мы на протяжении всего периода не понимали, что происходит, как происходит. Служба безопасности нас абсолютно не информировала. Все наши переписки, которые мы с ними вели, они заканчивались тем, что идет следствие, как бы мы не разглашаем информацию.
Не маючи офіційного пояснення від ес бе у щодо причин блокування ключових гравців ринку, Українська асоціація скрапленого газу водночас фіксувала на митниці вкрай підозрілу ситуацію.
Ненормально, когда одна компания, ее ресурс стоит на границе, да, а мимо нее проезжают вагоны другой компании, которые беспрепятственно пересекают границу, в течение нескольких часов растамаживаются и так далее. Естественно, никто это терпеть не будет.
Скрапленим газом це
Нардеп Сергій Лещенко, до якого бізнесмени звернулися за допомогою, провів своє дослідження. Говорить, ес бе у таким чином намагалася зачистити ринок для окремих фірм.
Це подання ес бе у
Лист до Міністерства економічного розвитку з вимогою накласти санкції на найбільших імпортерів підписав особисто перший заступник голови ес бе у.
підписом особисто Павла Демчини на ім'я Кубіва, не роздрукували це. Це от подання від ес бе у за підписом особисто Павла Демчини. Павло Демчина особисто контролював весь цей процес.
Увагу слідства інфо привернула паперова декларація пана Демчини за дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно з якою він веде не просто скромний, а навіть аскетичний спосіб життя. Генерал-майор не має ані власного кутка, ані автівки, ані заощаджень. Ця скромна будівля – гуртожиток для співробітників ес бе у. В це складно повірити, але станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік тут офіційно проживав перший заступник голови ес бе у та багатодітний батько Павло Демчина. Попри дуже невеликі офіційні статки самого Павла Демчини, розкішне життя веде матір трьох дітей генерала, така собі тридцятип'ятирічна Ольга Воловчук, власниця елітних автівок, земельних ділянок та мешканка заміського маєтку. За даними слідства інфо, ця пані є цивільною дружиною високопосадовця, яку він протягом щонайменше п'яти років ретельно приховує від громадськості. У пані Ольги доволі пристойний автопарк. Range Rover дві тисячі шістнадцятого року вартістю біля ста тисяч доларів, Mercedes-Benz дві тисячі шістнадцятого року, ціна якого також тягне не менше, ніж на сто тисяч доларів, Mazda дві тисячі чотирнадцятого року та скромніший Peugeot. Невже при цьому родина мешкає в гуртожитку?
Ми знаходимося в передмісті Києва. Петропавлівська Борщагівка – район елітних маєтків та поважних мешканців. О дев'ятій ранку з подвір'я одного з таких будинків виїжджає вже знайомий білий рейндж-ровер, який належить Ользі Воловчук. Вона ж за кермом автівки. Джип має номерні знаки Рівненської області. І пані Воловчук, і Павло Демчина обидва родом звідти. Окрім великого двоповерхового будинку, площа якого складає не менше трьохсот квадратних метрів, на території маєтку також знаходиться господарська будівля, критий басейн та альтанка. За схожі об'єкти в цьому районі наразі просять до десяти мільйонів гривень. Цікаво, що маєток навіть не значиться в публічному реєстрі нерухомості. Офіційно встановити його власника практично неможливо. Однак підтвердити, що родина Павла Демчини мешкає саме в ось цьому маєтку, нам допомогла племінниця Ольги Воловчук. Дівчина навчається в Києві та живе в гуртожитку. Проте у соціальних мережах чимало її світлин, зроблених саме в тому маєтку, з якого виїжджала на рейндж-ровері її тітка, матір дітей Павла Демчини. Це фото із соцмереж. А це вже кадри, зроблені нашим оператором. А ось такий вигляд, ймовірно, має будинок всередині. На годиннику дев'ята двадцять ранку. Майже одразу після від'їзду Ольги Воловчук з воріт виходить чоловік і неспішним кроком йде на інший бік вулиці до автівки з водієм. В цьому солідному чоловікові ми впізнаємо першого заступника голови ес бе у Павла Демчину.
Це ваш будинок? Пане Павло! Добрий день! Ми журналісти громадського телебачення. Мене звати Дмитро Гнап. А скажіть, будь ласка, це ваш будинок? Ні? А що ви там робите?
Я періодично його відвідую.
Що-що?
Періодично його відвідую.
А кого саме там відвідуєте, скажіть, будь ласка?
Дітей.
А скажіть, будь ласка, оцей будинок, який ви відвідуєте, він чий?
Е, Будинок цей. Е, там живуть мої діти, скажімо так.
Саме стараннями Павла Демчини колишню очільницю одеської митниці Юлію Марушевську почали перевіряти щодо отримання святкової премії в п'ятсот гривень.
Браво! Ось що таке справжня боротьба з корупцією. Таке героїчне протистояння з корупційною гідрою заслуговує визнання і поваги, і медалі, а також премії усім тим спецслужбовцям, які за бюджетні кошти знаходитимуть такі страшні правопорушення.
Коли ж йдеться про немалі статки його родини, Павло Демчина починає помітно хвилюватися.
Там живуть мої діти, скажімо так.
Ага, зрозуміло. А той, хто з ними живе, за які кошти його придбав?
А цього я пояснити вам не можу.
А чому?
Тому що я не знаю. У людини це вже було, коли ми знайомилися.
Ну ви ж... Коли що?
Я,
Ну, якщо ви мешкаєте з кимось, то ви ж маєте вказати це в електронній декларації.
я не мешкаю.
Не мешкаєте? Просто відвідуєте.
Да.
Просто відвідуєте. А скажіть, будь ласка, за які кошти людина придбала оцей е, будинок?
Це було до того.
До того ще? До чого до того?
До нашого, скажімо так.
До вашого...
Поки ми на діти були.
Ну, ну це ж мати ваших, мати ваших дітей, ви не знаєте, за які кошти вона придбала цей маєток?
Подивіться нормально. Я просто напишіть запит якийсь, я сяду, подивлюся. Все, що я знаю, я вам повідомлю.
Добре, пане Павло, дякую, да, щасливо.
Бувайте.
До побачення.
Як з'ясувало слідство інфо, Ольга Воловчук також володіє ось цією земельною ділянкою, яка розташована недалеко від родинного маєтку в Петропавлівській Борщагівці. Тут активно йде будівництво, ймовірно, ще одного маєтку.
Не скажете? Добрий день.
Добре.
А підкажіть, будь ласка, це для Демчин ви будуєте будинок?
Ми не знаємо.
Не знаєте?
Не будемо вам казати, бо не знаємо.
За словами Павла Демчини, з Ольгою Воловчук вони спільно не проживають. Жінка досі прописана в квартирі своїх батьків на Рівненщині. Там же на неї зареєстрована фірма, що спеціалізується на торгівлі фармацевтичними товарами. Наша знімальна група вирушила у містечко Вараш, аби на власні очі побачити бізнес пані Ольги. Однак знайти його не вдалося. Зареєстрована все в тій же батьківській квартирі, ця фірма не веде активної діяльності. Тим часом сусіди батьків знають про успішне сімейне життя Ольги.
Оля ж там живе ж десь коло Києва, і троє дітей в неї так.
Ну, але вони там сюди хоч приїжджають.
Дуже рідко, дуже рідко.
Дуже рідко приїжджають.
Ще не приїжджають, дітки маленькі. Оліна мама їздить туди, допомагає глядіти.
Після стрімкого кар'єрного злету Павла Демчини значно поліпшилися житлові умови його батьків. Матір генерала, пенсіонерка Ніна Демчина, протягом кількох останніх років стала власницею трикімнатної квартири в новобудові у Рівному та ось такого симпатичного будинку в передмісті обласного центру. Слідство інфо направило запит заступнику голови ес бе у Павлу Демчині з проханням пояснити походження статків його родини. Адже жодних офіційних джерел доходу, які б дозволили купувати елітні автівки і нерухомість, ані в генерала, ані в матері його дітей нам розшукати не вдалося.
Втім, на момент виходу програми відповіді від Ес Бе У про майно одного зі своїх керівників ми так і не отримали. Антикорупційні активісти кажуть, на це поки що можна і не розраховувати, адже електронні декларації очільників Ес Бе У широкому загалу недоступні. Активісти почали судитися проти Служби безпеки, щоб змусити її оприлюднити електронні декларації, як це зробили інші силові та оборонні структури.
При цьому дві тисячі шістнадцятий рік знову ж таки вони зараз користуються цією нормою і приховають вчергове свої статки. Наголошую, керівництво Ес Бе У не підпадає під норму закону і вони не можуть бути просто приховані, їхні декларації, від ознайомлення громадськості. Може стати наслідком закриття інших декларацій, тому що з Ес Бе У можуть взяти приклад керівництво Міноборони, керівництво Генштабу, наприклад, очільник Міністерства внутрішніх справ.
Тим часом через дії Служби безпеки України компанії, що імпортують скраплений газ, зазнали збитків у кілька десятків мільйонів гривень. Після публічного скандалу санкції з фірм зняли. Однак впевненості, що крапку в цій справі поставлено, досі немає.
На сегодняшний день мы говорим о том, что э, ситуация напряженная, очень напряженная, она такая в подвешенном состоянии. Мы ожидаем любых как бы действий, потому что, еще раз подчеркну, основная проблема в том, что мы не имеем информации, что происходит, что будет дальше.
Численні спроби силовиків тиснути на бізнес вдається зупиняти лише публічним розголосом. Однак, поки спецслужби залишаються в руках політиків інструментом для вирішення власних потреб, подібні атаки триватимуть і надалі. Тим паче, коли виконавці хитромудрих схем ще й добре мотивовані і можуть спокійно збирати чималі статки під прикриттям державної таємниці.